Мо вас у студії пост шоу телепремії гордість тернопіля. І ми продовжуємо знайомити вас із визначними людьми нашого краю, чиї досягнення надихають і змушують чим більше пишатися нашим тернопілям. І сьогодні у нашій студії переможець у номінації митець року людина, яка перетворює дерево на справжні витвори мистецтва. Його роботи прикрашають парк Ки, сади і культурні простори стаючи символом поєднання традицій і сучасності, вітайте Василя Петровського. Пане Василю, вітаю вас у нашій студії. Дай Боже здоров'я. У мене така фішка. Так вітатися. Дай Боже здоров'я! Ну здоров'я то є головне. Здоров'я і мир. Ще раз вітаємо вас перемогою. Що для вас означає От, перемога у номінації митець року? Як ви її сприймаєте особисто? Як визнання? Своєї роботи, визнання вашої праці, чи більше як мотивацію для подальшого розвитку та нових звершень? Напевно, і це і інше. Ну, це треба ще розібратися з цим, можливо, ми разом, цим розберемося, що це для мене могло би значити. Ну, спочатку це просто як цікава. Такий челендж був. Чому б ні? Я себе не подавав. Це хтось подав якась людина інкогніто. Можливо, хтось потім і признається, хто це на мене подав. Я пам'ятаю ваш дзвінок, ви мені подзвонили, запитали, чи я не проти. Я притримуюся такого принципу життєвого, як в пісні «Let it be» що Чому би ні? Mm -hmm. Відкрити для якихось експериментів. Я не знав, що я зв'язався насправді. Тобто, до цього ви про телеграмі гордість тернопіля не знали не чули. Я Десь Мельком я десь бачив, що це десь відбувається, але навіть один раз мені колега по роботі сказала: вас би, Василь, десь треба десь на гордість тернопілля. Я собі так ну, сприйняв це, як, як жарт. Угу. От і тут все. Зараз я сижу і розмовляю з вами. Як переможець. Як переможець. А що це для мене? Ну, для художника завжди добре, коли про нього десь чують. І десь він з'являється, говорить про щось і це зайва, чергова можливість поговорити про те, чим я займаюся, чим дихаю. А чим я дихаю? Різьба по дереву. Я це все, Всі мої навички, хобі і якісь устриміння довкола цієї справи. Не знаю, чого так сталося, але так, я все вже 25 років, як е, я в цій. Більше 25 років, я вже, як я звик так 25. Е, з 96-го року, ось так. Якщо ми ще так трішки підемо слідами телеперемі нашого постшоу, зазвичай наші гості діляться своїми емоціями, своїми враженнями, взагалі, як тривав процес голосування. Так, от, що помітила я, то ви у Фейсбуці впродовж усіх двох етапів ви активно агітували і просили голосувати, і власне заручилися найбільшою глядацькою підтримкою. Тобто, ви до дотримуйтеся принципу, якщо вже в е, чомусь брати участь, то вже треба йти до кінця і, звичайно, перемагати? Ну, напевно, що так. Е, я перші дні спокійно віднісся, думаю, ну подивився на кандидатів, заспокоївся, бо це такі були титуловані, люди визнані в, Тернопіль, в Тернополі, в Тернопільщині. Думаю. Спокійно, Васильку, ну, позначили тебе там <laughs> Набереш голосів, набереш. Я дуже так ну, як, не прив'язуючись прив до результату. А потім, коли побачив, що Такий набрав uh, найбільшу кількість, я не пам'ятаю, тоді там було спочатку 100, знаєте, так все було mm -hmm. так на щодня оновлювалися. Нановлювалися. Та, так. І такі спочатку цифри були невеличкі, але бачу, 100 набрали. і Я ніби вийшов uh, тоді в... наперед. І це щось мені знаєте, як-то породи з тому коню. Ну давай тепер. Скачи. Я <реш> вже <реш> став. Як працювати з цим через те, що не, не всі ж, наприклад, в Україні знають про теле... телепремію, телепремію. Гордість Тернопілля. А в мене підписники з усієї України і люди, українці, які живуть і за кордоном. тому... Yeah. Тобто, ви знаєте, що за вас голосували і з усієї України, і також і за кордоном відправляли зараз. Yeah, yeah. Вони не могли відправити за кордон, але так мені відписують. Василь, ми зараз саме і в тій країні, але ми попросили нашу родину проголосувати. І голосували родинами. Ці Це цікаво, та гарно. Як ви особисто оцінювали власність шанси? От 20 грудня церемонія нагородження прийшли трійки фіналістів. Так. Що ви на той момент відчували ще до того, коли Володимир Семенишин так вас нагороджував, ветеран війни, ще до того, як він вийшов, ви чекали своєї номінації, і що там собі думали? Сидів собі спокійно. Серйозно, спокійно? Ну, як вам сказати, вже коли сердечко затьохнуло, коли прізвище моє назвали, я, я це такі психологічні. Прийоми, не прив'язуватись. Треба завжди бути таким готовим боротися, але не бути прив'язаним до того, чи там переміг не переміг. Спокійно відноситься. Я більше переживав за моїх вболівальників, ті, що голосували за мене. Це мені так, я за них дійсно переживав, щоб вони не мали розчарування. Вони б розчарувалися, це точно. А я спокійно відношуся. Це життя, це, це процес. Мені роботи мене роботи навчила спокійно відноситися до помилок. Навіть помилки вони. Приводять мене до нових якихось засобів виразності, прийомів і так далі, тому ну, це вже професійне. Але хвилювався, я не буду там зараз себе вдавати, що я якийсь ніби, незворушний. Хвилювався, хвилювався я таки добре. От, І коли Володимир мені вручав, то в мене горло перетиснуло. ну, це, ну через те, що, що воїн. Втратив кисті руки, це зобов'язує тебе. До чого? ти ну, Що ти з руками давай? Нема тобі ніяких причин на те, щоб е, жалітися на що щось тебе не виходить. Сперед працюй, прославляюсь е, землю, на якій ти живеш. Отак? От так, воїн, який втратив руки, але він. Знайшов себе в мистецтві, це стало його таким шляхом порятунку, і він організував свою виставку, яку власне побачили не лише Тернопілля, але й інші міста нашої країни. Я пропоную зараз згадати цей зворушливий момент і разом переглянути. Хто стане митцем? ж, якщо хочете гендерно правильно мисткинею року. Зустрічайте людину незбагненно сильної волі. Ветеран війни Володимир Симанишин. Е, Митець, мабуть, така людина, яка постійно шукає натхнення і надихає інших, щоб творити, щоб не зупинятися, навіть незважаючи який страшний і важкий час зараз довкола нас. Кожного ну, він по-своєму, звичайно важкий. І, мабуть, вони допомагають нам бачити ту красу, яка є, незважаючи на те, що нас оточує, страшне довкола. Переможець. Василь Петровський. Василь Петровський. Це черговий доказ того, що мистецтво притягує увагу до добрих справ. Дякую вам. Мурахи поцілу бігають, коли знову передивляєтесь цей момент. Я по-новому виражився знову це, це хвилювання. Хвилюючий був момент. Пане Василю, взагалі ви сказали, що от понад 25 років, так ви займаєтеся, е цим мистецтвом. Як і коли це все почалося? З чого? Почалося з мого навчання в Кременці. Е я тоді вчився у Кременецькому педагогічному. Коледжі імені Тараса Григоровича Шевченка. І такий мені попався, мав я щастя, верніше, я попастися викладачу Леонід Ніколайчук. І просто він так Там не було якоїсь такої особливої педагоги, просто майстер він був майстер своєї справи і був дуже такий сердечний і простий. І це, я коли побачив його роботу, я просто глянув, це може людина зробити. Ну, коли ти молодий, і це якось не знаєш, з чим це пов'язано, ти... ну, коли ти побачив щось, і побачив, що людина яка це зробила, ти віриш, що ти так зможеш, також зможеш пізніше. Ну, так як він, я зразу, звичайно, не зміг через те, що бракувало і досвіду, і інструментів. Багато чого бракувало. Але от. Це стало його справою в життя. Я захворів пізніше. Я приходив до нього через роки, через 20 років. І він мене не впізнав. Але неважливо, там впізнав, не пізнав я вдячний людині. Не пізнав те, що він хворий був. Я горе сталося, син втратив сина. От і так воно буває у викладацькій тій роботі, що ти не знаєш, хто підберете зерно, яке ти сієш. І це і як і якийсь Божий, але з другої сторони, і покарання. Бо ну як покарання це важка річ через те, що людина, людська психіка, вона схильна до того, щоб швидко побачити результати своєї праці. Угу. Так легше. А коли ти сієш, ти знаєш точно, що щось попаде на дорогу з кам'янисту, щось серед бур'янів, а щось на добру землю. От. І ти ніколи не знаєш, коли це відбудеться, бо це в ті розки, також не зразу а, проростають. Може бути, навіть таке, що рослина швидко проросла, знову звертається до тої притчі, а, що проростає, але немало коріння і втрачає інтерес людини. От. А я, напевно, з тих, що і серед бурнянів, але коріння такі пустим є, залишаються на дистанції а, і, ну, зрештою, вже і полишати. І... Навіть якось це. Це стало органічно для мене. я Врізся з тою стихією. Я через неї висловлююся, через неї мене впізнають. Вона мені допомагає. Раніше я на неї працював на цю професію. Зараз вона мені допомагає і знайомитися з людьми, і якось це вже тобі, вона як мені дає якийсь авторитет, який йде переді мною. Мені вже зараз стало набагато легше. Особливо я це відчув, коли я поселився в Кременці, я не з Кременця. Там така в Кременці особлива така культурна традиція, така стара інтелігенція. До неї я не думаю так легко війти до її кола, але я війшов, мене так прийняли як свого. І це мені допомогло. Угу. Як давно ви проживаєте в Кременці? З 2015 року все почалося з будинку. Це не будинок, як квартира в тому будинку купив. Це колишня гімназія українська, де навчався Улас Самчук. Вона була в такому не дуже, не дуже стані, занедбана. Занедбана, так. От. І тоді в мене якісь були трошки більше вільних грошей. Я працював в Німеччині по фаху. І я вирішив: якщо вже тут я оселився, то я буду відновлювати цей будинок. Я його відновлював. Ну, заодно довелося паралельно знайомитися з людьми, бо це не відновлюється так просто. Там за е галочками там багато було всяких процесів. Завжди і добра справа, вона не без протидії. Дай Боже здоров'я тим людям, які протидіяли. Я їм дуже вдячний. Вони допомогли мені е зрештою тут бути в якійсь мірі. Через те, що це дає гарну мотивацію, щось не доказувати, але просто бути рішучим, діяти системно. І Багато чого він мене навчили, я їм дякую. Дай Боже здоров'я. Ми, у нас переможець в інформації метеч року і з телепремії гордість Тернопілля. І, звичайно, хочу запитати у вас, от які місця нашого Тернопілля особливо вас надихають. Ну, Це, це лише краменець, це чи не ціль? Ну, той момент, коли... Тому що мицю завжди потрібне натхнення. Дуже потрібно. Бачите, щоб На я згодне, але щоб це не було якоюсь такою… Як з забитою такою фразою, що так то, за неї за нічого не стоїть. Ні, такі вона не, не про а в мене більше, а про місце, де я би хотів би жити. І були мені різні думки і жити за кордоном в Німеччині, в Словенії. В Словенії я жив 4 роки в Німеччині періодично, в загальному, якщо там пописувати років 5. От, і, але я зрозумів, що такі я хочу жити в Україні. І оселився в Калуші Івано-Франківська область. Не перерослося. Це нормально. Звичайно. І, і я потім якось згадав я свої молоді роки і за 20, це там така круглана була дата, 20 років, як це як мушкетерів, 20 років по тому. Приїжджаю до свого товариша в Кременець, а це був травень. Я люблю цю історію розказувати. І це було, дивлюся на це все, на всі всі пейзажі Почаївські біля Почаєву, якщо доїжджати. І вона, так, як все, як в, в картинах імпресіоністів, аж все так, здається, яке закручене, це все таке зелененьке. Справді, мене таке було враження: це просто після Європи, ну там все гарно, але ну. Коріння десь, десь мої відгукулося, бо я мої предки з Дубенщини. І прізвище, це моє там Петровське, його, його дуже мало зустрічається в Україні, але от якраз Дубенщина Почаїв, Кременець є Петровський. Десь мій тут дід був, і працював. Чувач? І це так здалося просто: я відчув: от, Васю, mm -hmm. тут, тут тобі хочеться. І це моє Тут, місце. І це так, моє місце. Кажуть. Ваші роботи прикрашають парки, прикрашають сади, культурні простори. От за весь час вашої діяльності, вашої творчості ви взагалі підраховували. Який ваш доробок? Ну, не так багато. Підраховувати доводиться, бо це подаєш роботи в галереї. Різні. Художники працюють з паперами. То моїх власних робіт, моїх проєктів від ідеї до кінця 52. Було. Але ще треба порахувати зараз світлі роботи додати. від двадцять. Четвертого року я такі плідно, ще попрацював, треба ще так підбити це все. 60 десь робити. Є, Це не так і багато, але якщо врахувати, що деякі проєкти займали по півроку, по рік, uh -huh. я їх вів, не, не тільки ними займався, але паралельно. Ну, то це доволі непогано. А попри те, я ну, виконував і замовлення, я не враховую, що це. Ну, я не враховую свій, як, як доробок. Uh -huh. Ну, Це там якісь дизайнські такі речі, там якісь е, вивіски, оформлення і так далі. Які тоді проєкти от, в своїй творчості ви у е, своїй кар'єрі вважаєте найбільш успішним? Ну, вчора над цим працював, якраз бачите, ви по свіжих слідах. А, найбільш такою а, вдалою роботою я рахую є а, Дух прерії. Де я зобразив Діанського і Бізона. Ці роботи можна подивитися у моїх соціальних сітках: Facebook і Інстаграм. Василь Петровський, uh -huh. Там українським літром або латинським. От робота десь в якійсь мірі завершальна, якісь це завершили якийсь період з мого життя, романтизму, юнацького. Я любив дуже зачитувався книжками Джеймса Фермора Купера і так, ну, всі, що стосується індіанців, вони мені здавалися. Це такий був ну, романтичний період, фільмами. Це образ. А як воно трошки в житті? Так, це були мужні люди, але бачите, їм це не допомогло створити цивілізацію. І, і... Десь треба потім ну, для себе вже, коли ти це таким ж трошки ти думаєш, а де стратегія? Е, ну бути мужнім. Кожен окремо з них був сильніший за тих людей, їх винищували їх. Угу. О, ніхто навіть не порівняється в тактиці, вони були на своїй землі, вони були досить тактичні, але це не допомогло, бо вони не мали системи. Система це все. Тому більше індіянців не рішу. Пс, ні, просто вичерпалася тема. Я ну, це все мене надихає. насправді. Добре, сьогодні отризвлення по дереку. Для вас це, це передусім робота як спосіб зробляти гроші. І це для вас я не знаю хобі, задоволення. Або ж ви як кажуть, щасливі люди, які обрали собі роботу в задоволення, mm -hmm. і тоді їм не треба жодного дня працювати, як то кажуть. Mm -hmm. Гарне питання. Довший час це було. Я хоч би це назвав. Ну, це люди, ті, що займаються мистецтвом, вони мене добре зрозуміють. Ти просто не можеш по-другому. Ти мусиш угу. працювати. Ти вже робиш ну, в хорошому розумінні залежний. Мусиш що ж робити? Іначе ти будеш ну, відчувати щось, що ти від себе якийсь кусочок відрізав, відкинув, і він валяється. А це ти. І більше ти, ти, ти не, не зможеш себе зібрати. От, я вже вам сказав, що через отакий дивний метод я себе збираю через різьбу по дереву. Хто як, хтось пише, хтось малює, хтось співає. І через оцю свої заняття я змушений, щоб його просовувати, мусив навчитися писати тексти. Я непогано пишу. Ну, можна похвалитися. Щоб визнати. Ну, звичайно, Почайно, це б, не знати сьогодні наше постшоу про визнання. Так, і Це не далося мені дуже легко. Я, я відкрив е, е, Facebook сторінку, коли був в Німеччині, мав ну, було бажання чимось попри роботу, бо працював я там поданормово. Хоча це не дозволяється, але я ну, фанат своєї справи, якось я там карточку, там карткова система, картку пробивав, що я вийшов, пішов з роботи, і далі я собі користувався їхньою бібліотекою. Там у них чудова бібліотека е анатомії, е і там були зали, де можна е ліпити, то вправлявся. Це якось на це помітив на, на, начальник, мій він якось на це подивився, так усміхнувся. І, ну, це заборонено, але він так думає, ну добре. Я розвивав навички, там, е, значить, писання, текстів, приходиш, все одно ну, ти хочеш щикось, щикось, і попри тим займатися. Я завів сторінку в Фейсбук і вже сказав, і писав для іммігрантів. Е, це з України, з Казахстану і для ті, що говорять російською спочатку, писав російською. А потім я зрозумів, що. Не буду я більше російською писати, буду писати українською. І людей не стало менше. Навіть ті, що десь мову нашу українську не розуміють, вони розуміють іншу мову. Естетики. Звичайно. От таке, знаєте, наостанок для наших глядачів, для всіх, хто нас сьогодні дивиться, таке можливо, життєве кредо ваше. І може хтось би і собі? Його може, це викрив Давайте я вам скажу місію себе як художника. Я популяризую українське мистецтво через різьбу по дереву, створюючи об'єкти з глибоким змістом і сучасною естетикою. Ось так можна коротко. Мистецтво для вас це що? Це спосіб життя, сприйняття світу. Це, це, це таке вчить бути уважнішим до власного життя, до власних думок. І це робиться, життя, ну, власне, життя робиться цікаве, і ти робиться цікавим людям. І ти тоді вже людям щось інше помічаєш, якщо ти ну, трошки якось так вмієш в себе зазирати, ти потім людей бачиш щось. Крім зовнішньої зовнішності, ось так. Я дякую вам за цю розмову. Ще раз вітаємо вас з перемогою. Бажаємо вам не зупинятися, а й надалі рухатися вперед. Дякую вам. Усі.